П'ятого дня знову, таки завдяки Баранцеві, я довідався про таємниці життя маленького принца. Він спитав зненацька, навпростець, ніби це було наслідком довгих мовчазних роздумів. А якщо баранець їсть кущі, то він і квіти їсть. Баранець їсть усе, що попадеться. Навіть квіти з колючками? А вже ж, навіть квіти з колючками. А навіщо ж тоді колючки? Цього я не знав. Я саме порався, ніяк не міг одгвинтити в двигуні міцно закручений шуруп. Мене дуже турбувало, чим обернулася вимушена посадка. Питної води лишалось обмаль, і я вже боявся найгіршого. Нащо ж ті колючки? Як уже маленький принц про що спитав, він не заспокоювався, поки не діставав відповіді. Шуруп той дався мені взнаки, і я сказав навмання. Колючки ні на що не потрібні, квіти випускають їх просто от злості. О! Відтак, трохи помовчавши, гукнув майже сердито. Я тобі не вірю. Квіти такі кволі і простодушні, і вони підбадьорюють мене. Гадають, що колючі вони страшніші. Я не відповів нічого. В ту хвилину я казав собі, якщо цей шуруп і зараз не піддасться, я розтрощу його молотком. Маленький принц знов перебив мої думки. І ти гадаєш, що квіти... Де ж шпак? Нічого не гадаю. Я відповів тобі навмання, я заклопотаний поважною справою. Він глянув на мене здивовано. Поважною справою? Він дивився на мене, на молоток в моїй руці, на чорні, від мастила пальці, дивився, як я схилився над річчю, такою в його очах потворною. Ти мовиш, як дорослі. Мені стало соромно, він додав безжально. Ти все плутаєш, ти все перекинув догори ногами.
Маленький принц і справді дуже розсердився, труснув головою, і вітер розмаяв його золоту чуприну. Я знаю одну планету. Живе там такий собі червонопикий добродій. Він не понюхав ні разу жодної квітки. Зроду не глянув на зірку, нікого ніколи не любив. Він тільки робить, що підбирає цифри, і цілий день торочить. Я людина поважна, я людина поважна. Достоту, як ти, і дметься з пихи. А насправді він не людина, він гриб. Що? Гриб? Маленький принц аж побілів від гніву. Мільйони років у квітів ростуть колючки, і мільйони років баранці все ж їдять квіти. То хіба це не поважна річ зрозуміти, чому вони так стараються випустити колючки, які їм нічого не дають? Хіба це не важливіше і не поважніше, ніж рахувати червонопикого гладуна? І коли я знаю квітку, яка є єдина на світі і росте лише на моїй планеті, а якийсь баранець одного ранку з'їсть її, не тямлячи навіть, що він накоїв, це теж, по-твоєму, байдуже? Він зашарівся, потім озвався знову. А якщо ти любиш квітку, яка існує єдина на світі, і лише на одній з мільйонів і мільйонів зірок, цього досить. Милуєшся на зорі і чуєшся щасливим. Кажеш собі, десь там і моя квітка. А коли баранець її з'їсть, це все одно, мов би всі зорі раптово погасли. І це, по-твоєму, байдуже? Він більше не міг нічого сказати. Він раптом заридав. Споночило. Я відклав інструмент. Смішно було думати про молоток, про шуруп, про спрагу й смерть. На цій зірці, на планеті, на моїй планеті Земля плакав маленький принц. І його треба було втішити. Я взяв його на руки і почав люляти. Я казав йому: Квітці, яку ти любиш, не загрожує ніяка небезпека. Я намалюю твоєму баранцеві обродьку, намалюю для твоєї квітки броню. Я вже не тямив, що кажу, і здавався собі страшенно незграбним. Не знав, як підійти до нього, як прихилити його до себе. Вона така загадкова, ота країна сліз. Незабаром я навчився краще розпізнавати ту квітку. На планеті маленького принца завжди росли звичайні прості квіти. Вони мали нерясно пелюсток, місця займали мало і нікого не турбували. Вони розпускались вранці в траві, а надвечір никли. А та квітка проклюнулась із насінини, занесеної невідомо звідки. І маленький принц викохував той пагінчик, такий неподібний до інших билинок. А що, як це якась одмінна від баобаба? Та кущик незабаром перестав рости, і на ньому виліз пуп'янок. Маленький принц ізроду не бачив ще таких буйних пуп'янків і відчув, що от-от станеться якесь диво. Одначе квітка, схована в своїй зеленій світлинці, ще не була готова, вона все чепурилась, старанно добирала барви. Вона виряджалась поволі, приміряючи одну по одній пелюстки. Вона не хотіла виходити скуйовджена, як самостійний мак. Вона хотіла показатись у всій своїй пишноті. А вже ж вона була така чепурушка. Таємниче вбрання тривало багато днів. Аж от якось уранці, тільки встало сонце, квітка розпустилась. Як дбайливо вона готувалась, стільки поралась, а нині, позіхаючи, сказала: «О, ледве прокинулась, даруйте мені, я ще зовсім не зачесана». Маленький принц не тямив себе від захвату. «Яка ти гарна!» «Правда?» – тихо озвалась квітка. «І народилася я разом із сонцем». Маленький принц, звісно, здогадався, що красуня не надто скромна, зате вона була така пригарна.
Здається, пора снідати, додала вона по хвилі. Прошу потурбуватися про мене. Збентежений маленький принц розшукав поливальницю та полив квітку. Скоро з'ясувалося, що красуня гордовита і вередлива, і маленький принц помучився з нею. Якось, мовлячи про свої чотири колючки, вона йому заявила: Хай приходять хоч тигри пазуристі, не страшно. На твоїй планеті тигри не водяться, відказав маленький принц. А потім тигри не їдять трави. Я не трава, стиха кинула квітка. О, пробачте. Тигрів я не боюся, зате терпіти не можу протягів. У вас немає ширми? Не може терпіти протягів, для рослини кепсько, подумав маленький принц. З цією квіткою морока та й годі. Увечері накрийте мене ковпаком. У вас тут надто холодно, дуже незатишна планета. Там, звідки я прибула. І затнулась. Її занесло сюди ще зернинкою. Вона нічого не могла знати про інші світи. Навіщо брехати, коли тобі нелегко завдати брехню? Красуня знітилася, кахикнула раз другий. Хай маленький принц відчує свою провину. То де ж та ширма? Я збираюся саме іти по неї. Але ж ви говорили до мене. Тоді вона закахикала дужче, вирішила покарати його гризотами сумління. Отож маленький принц, хоч він і любив гарну квітку, пройнявся якоюсь недовірою. Порожні необов'язкові слова він узяв близько до серця і відчув себе нещасливим. Не треба було її слухати. Довірливо мовив він мені якось. Ніколи не треба слухати квітів. Треба просто милуватися ними і дихати їхніми пахощами. Моя квітка напахтила всю мою планету, а я не міг нею тішитись. Оті балачки про тигрячі пазурі, вони мали зворушити мене, а я розгнівався.
А ще він признався: тоді я ще нічого не розумів. Треба було зважати не на слова, а на діла. Вона впоювала мене своїм ароматом, ряхтіла, як сонце. То чом би я мав від неї тікати? Адже за тими її нелукавими хитрощами я мав би вгадати ніжність. Квіти бо такі свавільні, але я був занадто молодий, щоб уміти любити. Мені здається, що він утік з мандрівними птахами. Вранці того дня ретельно попорав свою планету, дбайливо прочистив діючі вулкани, два вулкани з одного діяли, на них було дуже зручно розігрівати сніданок. А ще він мав один погаслий вулкан. Але сказав він собі, мало що може статися. Отож він почистив і загасив вулкан. Добре прочищені вулкани горять тихо рівно, без виверження. Виверження вулкана все одно, що пожежа в комині, як там загориться сажа. Земляни, звісно, вулканів не прочистять, для нього цього ми замалі. Тим-то вони й завдають нам стільки лиха. Зажурений маленький принц вирвав також останні пагінці баобабів. Він гадав, що ніколи більше не вернеться. Але того ранку звична праця здавалась йому такою любою. А коли востаннє полив квітку, лагодився накрити її ковпаком, йому навіть спиралося на плач. «Прощавайте», – мовив він квітці. Красуня не відповіла. «Прощавайте», – сказав він ще раз. Вона кахикнула не від застуди. «Я була нерозумна», – озвалась нарешті квітка. «Даруй мені і спробуй будь щасливим». І ні слова докору. Маленький принц був вражений, стояв збентежений, знічений, з скляним ковпаком в руці, не розумів, звідки ця погідна ніжність.
А вже ж, я люблю тебе, почув він. Моя вина, що ти цього не знав, але це пусте. Ти був такий самий дурненький, як і я. Спробуй знайти свою долю, облиш цей ковпак, він уже мені не потрібний. А вітер? Не так я вже й застуджена. Нічна прохолода піде мені на користь, я ж квітка. А звірята? Слід перетерпіти. Коли заведеться дві-три гусениці, я ж хочу познайомитися з метеликами, здається, вони прегарні. Та й хто ж мене провідуватиме? Ти ж бо будеш далеко. А великих звірів я не боюсь, я теж пазуриста. І простодушно показала свої чотири шпички, потім додала. Та не барися, це мене дратує. Намислив іти, то йди. Бо не хотіла, аби маленький принц бачив, як вона плаче. То була дуже гонориста квітка. Найближче до планети маленького принца були астероїди 325, 326, 327, 328, 329 і 330. Спершу він вирушив туди. Треба ж знайти якесь діло та й чогось навчитися. На першому астероїді жив король, убраний у шарлат і горностай. Він сидів на престолі, дуже простому, а все ж величному. А ось і підданець, гукнув король, угледівши маленького принца. Звідки він може мене знати? Подумав маленький принц. Він же мене зроду не бачив. Він не відав, що світ для королів дуже спрощений. Для них усі люди підданці.
Підійди, щоб я тебе краще роздивився,
мовив король, пишаючись, що може нарешті над кимось королювати. Маленький принц роззирнувся, шукаючи, куди б сісти, але пишна горностаєва керея окривала цілу планету. Отож він зостався стояти і, стоячи, позіхнув з утоми.
Етикет не дозволяє позіхати перед монархом,
вирік король.
Я забороняю тобі позіхати.
Не можу стриматися, відказав маленький принц, страшенно знічений. Я з дороги і зовсім не спав.
Ну, тоді наказую тобі позіхати, сказав йому король. Я багато років не бачив, щоб хтось позіхав. Мені це навіть цікаво, тож позіхай ще. Це моє повеління.
Це мене лякає. Більше не можу, відповів маленький принц і весь зашарівся.
Тоді, озвався король, тоді я велю тобі то позіхати, то.
Король аж запинався і, здається, навіть розсердився, бо для короля найважливіше, щоб його шанували. Непослуху він стерпіти не може. Був то абсолютний монарх, але він був дуже добрий і тому давав тільки розумні накази.
Якби я, любив казати він, якби я звелів своєму генералові перекинутися морською чайкою, а генерал не виконав би мого наказу, то це була б не його провина, винен був би я.
А можна мені сісти? Несміливо спитав маленький принц.
Велю тобі, сідай, одрік король, велично підгорнув полу своєї горностаєвої кереї.
Одне вражало маленького принца. Планетка така малюсінька, над ким же владарує король? Ваше величносте, мовив він, можна вас запитати?
Велю тобі, запитуй,
квапливо сказав король. Ваша величносте, а чим ви правите?
Усім.
Дуже просто отказав король. Усім? Король скромним жестом показав на свою планету, а також на інші планети й зірки.
І всім цим ви правите? Перепитав маленький принц. Усім, одрік король. Він бо був не лише абсолютний монарх, а й цар усесвітній. І зірки скоряються вам?
А вже ж, притакнув король. Зірки виконують мої повеління негайно. Непослуху я не потерплю.
Така могутність викликала у маленького принца захват. От якби йому таку владу, тоді б він міг милуватися заходом сонця не 43 рази на день, а 72, а то й 100, а то 200 разів, і навіть стільця не пересуваючи. Згадавши свою покинуту планетку, він трошки зажурився і зважився попросити в короля. Я б хотів подивитись, як сідає сонце. Зробіть мені ласку, звеліть сонцеві зайти.
А коли я звелю якомусь генералові пурхнути метеликом із квітки на квітку, або написати трагедію, або перекинутись морською чайкою, і генерал не виконає мого наказу, хто буде винен, він чи я?
Ви, ваше величносте, не вагаючись, відповів маленький принц.
Цілком слушно, відповів король. Від кожного треба вимагати лише те, що він може зробити. Влада передусім має бути розумна. Коли ти накажеш народові кинутись у море, то він учинить революцію. Я маю право вимагати послуху, бо мої розпорядження розумні.
А як же захід сонця? Нагадав маленький принц, питаючись про щось, він ніколи не заспокоювався, поки не діставав відповіді.
Буде тобі й захід сонця. Я зжадаю, щоб сонце сіло. Почекаю, поки будуть сприятливі умови, в тому й мудрість володаря.
А коли це буде? Спитав маленький принц.
Відповів король, гортаючи грубого календаря. Це буде Сьогодні це буде за чверть восьма вечора. Тоді побачиш, як точно виконуються мої розпорядження. Маленький принц зітхнув. Шкода, що тут не завжди можна побачити захід сонця. Та й сказав по щирості, він уже знудився. Мені пора, сказав він королю. Більше нема чого тут робити. Зостанься, мовив король, неабияк гордий з того, що з нього знайшовся підданець. Зостанься, я призначу тебе міністром. Міністром чого? Ну, міністром юстиції. Але ж тут нема кого судити. Хто зна, мовив король. Я ще не оглянув усього королівства, я вже старий, для карети місця в мене нема, а ходити пішки я зморююсь. Маленький принц нахилився і заглянув ще раз на той бік планети. О, я вже подивився, вигукнув він, там більше нікого немає. То суди сам себе, відказав король. Це найважливіше. Себе судити набагато важче, ніж інших. Якщо ти зумієш правильно судити самого себе, то ти справді мудрий. Сам себе я можу судити де завгодно, сказав маленький принц. Для цього мені нема чого тут робити. Задумався король. Здається, десь на моїй планеті живе старий пацюк. Ночами я його ж чую, ти можеш судити цього старого пацюка. Вряди-годи засуджуватимеш його на смертну кару. Отож, від тебе залежатиме його життя. Але щоразу ти даватимеш йому помилування, щоб берегти його, адже він у нас один. Не люблю смертних вироків, мовив маленький принц. Та й мені вже пора. Ні, ні, не пора, заперечив король.
Маленький принц уже зовсім зібрався в дорогу, але йому не хотілося засмучувати старого монарха. Якщо ви, ваша величносте, бажали б, щоб вашу волю валяли, ви могли б дати мені розумний наказ, веліти, приміром, не гаючись, рушити в путь. Мені здається, умови для цього саме сприятливі. Король нічого не відповів, маленький принц постояв у нерішучості, потім зітхнув і пішов геть. Призначаю тебе своїм послом, гукнув услід йому король. І виглядав він дуже владно. Та й диваки оці дорослі, помислив маленький принц, пускаючись у мандри.